Привіт! Знову з вами в ефірі я, Наталя, партнер компанії Прове. Вчора я виклала відео, як я схудла за 1,5 місяці на 7 кілограмів. Було дуже багато питань, і тому вирішила розказати вам, як це відбувалося. Мене навіть люди на вулиці зустрічали і запитували, що ж ти такого робила. Почну з того, що я важила 85 кілограмів, і це багато років ця вага так трималася. Але в вересні минулого року сталася одна дуже погана ситуація з сином, і я почала просто ці нерви, напевно, почала просто заїдати. Є люди, які не можуть їсти, коли вони нервуються, коли в них проблеми, а я, навпаки, ще більше їм. І в результаті за 4 місяці плюс 10 кілограмів, вже 95 важила. Але чим більша вага, тим більші проблеми зі здоров'ям. Потім почнуться проблеми із серцем, проблеми із іншими органами. І в якийсь момент я вирішила, що досить, і мені потрібно щось робити із своєю вагою. Ось так і виникло таке велике бажання, що я вирішила нарешті почати худнути. Хоча до цього часу я пробувала різні дієти, але мене надовго не вистачало. Ну, до тижня часу і все. Я більше не могла так харчуватися, як там в тих дієтах писало. В квітні якраз в нашій компанії почався челендж по схудненню. Я зразу туди пішла і місяць часу він тривав. Ось, і за цей час я скинула, і ще потім на протязі 2 тижнів в мене пішло 7 кілограмів. Ось, це в моєму віці, мені вже 50, і в моєму віці дуже тяжко схуднути. Тому я зразу пішла на той челендж, навіть не думаючи, тому що там був нутриціолог, були поради, і так почався мій шлях до схуднення. Найперше, що треба робити, якщо хочете схуднути, це пити багато води. От мені люди кажуть, це неправда, це неправда. Та, я теж дуже мало води п'ю, але я бачила по собі, по своїй шкірі, що води мало, тому що організм наш складається із 80% води, і його постійно треба поповнювати. Це пити воду просто чисту, це каву, чай п'єте чи рідку їжу. Це все враховувати, приблизно 2 літри води треба за день вживати. Ранок я починала із 2 стаканів води, теплої води, щоб почав працювати мій організм, почали працювати органи, шлунок і все інше. І я <clears throat> Випила, наприклад, стакан, то не треба на раз випити два стакана, можна випити один, потім піти собі там помитися, почистити зуби і випити другу склянку води. І тоді через деякий час можна снідати. Поки каву зробили, там, поки сніданок приготували, ось вода працює. Далі наступний крок – це їжа. Треба збалансувати своє харчування. Це так називається принцип тарілки. Тобто на тарілці має бути пів тарілки салату або овочів різних, а решта половина поділяється ще на дві частинки. Це є білки, м'ясо нежирне або риба. І друга частина – це крупа. Ось макарони я їла твердих сортів, але дуже рідко, там раз в тиждень можна було взяти макарони. На челенджі вчили, що не потрібно себе обмежувати їжі, а просто треба правильно збалансувати своє харчування. І тоді воно буде корисніше, ніж якась там дієта. Третій момент, я вживала БАДи компанії Прове. Це контроль ваги і детокс. Багато людей не вірять в їхню дію, але вони справді діють. Зустрічаю людей, які кажуть, я не буду пити БАДи, я ніколи, я в це не вірю, я не буду їх пити. Але, знаєте, в аптеках продають дуже багато БАДів. І лікарі теж їх виписують. Я сама, мені гінеколог виписав колись ліки, ну, років вже два тому, може більше вже пройшло. І я пішла в аптеку, я купила на 2 тижні, дала більше як 600 гривень, 2 тижні. Це на місяць виходить 1200, їх треба пити 3 місяці. І коли я прийшла додому, прочитала інструкцію, там писало, що це біологічно активна добавка, це навіть не ліки. Ось, тому не треба боятися БАДів, а просто їх треба купувати там, кому ви довіряєте. Я аптекам не довіряю, це по-перше. По-друге, я в аптеки взагалі не ходжу. Мені не потрібно це, тому що я себе дуже добре почуваю. Я проходжу медичні огляди, я проходжу УЗД органів і в мене все в порядку. Ось, і почнемо контроль ваги. Вони п'ються 2 рази в день до їжі, за півгодини до їжі. Зранку, привіт, вітаю всіх, хто приєднується.
Зранку я, або краще в обід навіть, бо зранку дуже так їсти не хочеться, багато не їсиш. На обід, перед обідом за півгодини я вживала контроль ваги і перед вечерею одну капсулку контроль ваги. Що воно дає? Менше хочеться їсти. Ось таку капсулку випили, запили водою, ще склянкою води. І вода йде в організм, і користь від цього БАДу. Контроль ваги. Від нього ми... <laughs> Привіт. Дякую, дякую за оцінку. Тут же пишуть коментарі. Від нього хочеться менше їсти. Він утамовує голод, і коли ви накладаєте собі їсти, ви вже не накладаєте повну тарілку з верхом. Ви накладаєте вже набагато менше, тому що вже нема такого страшного відчуття голоду. Ось, тому я перед обідом за півгодини її брала і ввечері теж за півгодини. Десь година, ну до 7 години я вечеряла. Далі хіба можна було трошечки ще води випити. Ось такий контроль ваги. Через півгодини 40 хвилин після їжі я вживала детокс. Це дуже шикарний засіб, він очищає печінку, виводить все непотрібне і взагалі очищає весь організм. І кишечник, і печінку, і жовчний, допомагає жовчі виходити. Теж одна капсулка. Ви собі її взяли, випили після їжі через півгодинки, після обіду. І так само після вечері. Дуже добре на вечір це використовувати. Зранку дуже класно очищається кишечник. Ось два таких БАДи я вживала. Також раз в день я могла замінити прийом їжі коктейлем, протеїновим коктейлем, який також є в нашій компанії Пруве. В ньому є білки, в ньому є вітаміни і мінерали. Ось всі вітаміни, які потрібні нашому організму, вони також є в цьому коктейлі. І так, за місяць часу в мене пішло 5 кілограмів. І за рахунок оцих БАДів, за рахунок правильного харчування і води. Нічого складного немає. Зустрічаю людей, які кажуть, я не буду пити БАДи, я багато ліків, я багато грошей трачу на ліки. Але навіщо? От ліки ви не боїтеся пити, а біодобавки ви боїтеся пити. Тут трави, тут нічого нема страшного. А в ліках, по-перше, це хімія, а по-друге, ви взагалі не знаєте, що там є в тих таблетках. В своїй компанії я впевнена, і я вживаю ці біологічно активні добавки курсами. 3 місяці, потім роблю перерву і знову вживаю. Є ще інші добавки, про них я розкажу в наступних відео.
Ну і потрібно було робити фізичні вправи. Це зарядка, це планка. Планку я робила, правда, недовго, не могла довго втриматися на ній. Для мене це складно, тому що коли не займаєшся фізичними вправами, м'язи слабкі і тяжко. І тяжко це все робити. Так, читаю коментар. Шикарний продукт. Коктейль мені допомагає знизити калорійність харчування. А ще він має корисні властивості. Так, і можна ним заміняти один прийом їжі, і це буде тільки на користь. Він дуже ситний, після нього їсти взагалі не хочеться. Плюс вітаміни, мікроелементи, все, що потрібно для нашого організму, все там є. Так, ну і так як я якось той місяць планку робила, вправи робила, але я трошки лінива, коли челендж закінчився, я ще трошки робила ці вправи, потім вирішила замінити їх на ходьбу. Мені це легше, але воно також впливає на наш організм і на наше схуднення. 10 тисяч, 12 тисяч кроків за день роблю, з собакою гуляю, їду по справах, потім собі ходжу. Іноді, якщо гарна погода, я на велосипеді їжджу. І це все дуже корисно і дуже сприяє схудненню. Тому ось такі 4 всього пункти ви можете також робити і знижувати свою вагу. Це вода, це вправи або ходьба, це правильне харчування і контроль ваги і детокс. Всі, хто їх купує, хто приймає, дуже-дуже задоволені. І ви теж будете задоволені 100%. Я просто впевнена в цьому, тому що воно допомогло мені, допоможе і вам. Після Великодня, це вже майже 3 місяці вже майже пройшло. І я трошки так вже можу з'їсти, і паску їла, <laughs> і печеньку якесь можу з'їсти, і таке, що мені дуже, як дуже сильно щось хочеться, шоколадку, я собі не відмовляю цьому. Але за 3 місяці вага з 95, як впала до 88, вона не збільшилась. Бо більшість людей кажуть, хто сидить на дієтах, що коли дієта припиняється, то вага назад піднімається. Не піднімається вага назад. Так, я стараюсь правильно харчуватися, але я можу собі дозволити дещо з'їсти. Але за рахунок цього і за рахунок ходьби, багато рухатися, воно тримається на рівні. Зараз я собі планую ще за 5 кілограмів знизити свою вагу.
Тому що от я відчула різницю, коли було 95 і 88, я дуже відчула різницю, стало легше ходити, легше себе стало почувати, краще почувати. Я бачу на вулиці молодших від мене жінок, вони, ну, видно, що вони хворі, розумієте? Людина мені каже, я всі гроші трачу на ліки. А навіщо доводити себе до такого стану? Можна вживати БАДи, різні є у нас в компанії, і не довести себе до хвороби, просто бути здоровою. Я ще вживаю колаген, але розкажу про нього в іншому ефірі. Я взагалі себе почуваю просто шикарно, тому що в мене нема проблем ні з якими органами і нема проблем зі здоров'ям, звичайно. Дивлюся на інших людей і думаю, Боже, навіщо ви себе довели до такого стану? Ось. Тому раджу, дівчата, не лікуватися, а попередити хвороби. До речі, фармацевтична промисловість, ці всі таблетки, які ви купуєте, це найбільша промисловість у світі, найбільший заробіток. То вони мають перше місце. Вони навіть наркобізнес і зброю, вони то все переплюнули вже, тому що багато, дуже багато людей, вони всі хворі, всі люди хворі. І вони купують постійно ці ліки в аптеці. Але ж можна попередити і бути здоровим, і довше жити. Дякую, дякую за сердечка. Ось тому, якщо вам цікаво, якщо ви хочете спробувати схуднути нарешті, якщо у вас є зайва вага і ви хочете схуднути, то мої поради вам допоможуть. Пишіть мені в приват, я вам розкажу, де можна придбати коктейль і ось ці два БАДи. Вам вийде дешевше їх купити, ніж потім лікуватися. Пишіть мені в приват, я вам все розкажу, допоможу придбати. І так, все вірно. Про здоров'я потрібно дбати заздалегідь. Так, поки молоді, потрібно дбати, а якщо вам вже трошки за 40, то тим більше. Потрібно подбати про своє здоров'я наперед. В Японії всі люди п'ють біологічні добавки. А потім всі дивуються, чому вони живуть по 100 років. Та тому, що вони не вживають хімічних цих препаратів, а п'ють натуральні добавки на травах, які не шкодять нашому здоров'ю, а навпаки його підтримують. Ось, тому пишіть в приват, кому хто хоче бути здоровим, і буду чекати. До нових зустрічей. Дякую всім, хто був зі мною, хто буде дивитися в ефірі, хто буде дивитися в записі, і до нових зустрічей. Па-па, мирного дня!